Що можна зробити за 33 роки роботи у вугільній галузі? Хтось би сказав, вдосконалити процеси видобутку, запровадити нові технології або забезпечити країну енергетичним майбутнім. Але наш сьогоднішній герой Олександр Хейло вирішив піти іншим шляхом – шляхом самопожертви заради добробуту власного гаманця. Заступник міністра енергетики, людина, що вірно служила державі 3 десятиліття, нарешті отримав нагороду. Не золоту медаль за заслуги, а новенькі наручники від правоохоронних органів. Що ж, можливо, це своєрідний символ сучасної енергетики. Надто багато напруги і, врешті-решт, замикання.
Руки на стіл! Руки на стіл! Доброго дня. Вас вітає Національне антикорупційне бюро України.
Знову білою стрічкою Олександр 10 тисяч написано.
Олександра Хейло та його спільників викрили на хабарі у розмірі 500 тисяч доларів. Гроші посадовець вимагав у керівників державних підприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну за передачу їм у користування гірничо-видобувного обладнання з прифронтових територій Донеччини, повідомляє нам СБУ. Кошти мали передаватись 5 частинами по 100 тисяч на кожній зустрічі. Схопили корупціонерів буквально на гарячому під час передачі третього траншу. На посаді заступника міністра енергетики Хейло не протримався навіть року з моменту призначення, та все ж встиг наробити справ.
Під час третього року повномасштабної війни профільний заступник міністра вчинює не просто корупційний злочин, а шантаж свого боку, такий терористичний міні-акт, шантажуючи підприємства, які знаходяться на заході України, аби надати їм обладнання, які знаходяться в прифронтовій території, на відповідно пояснюючи, що це все буде коштувати 500 тисяч доларів.
Кажуть, що досвід – найкращий вчитель. Олександр Хейло цьому підтвердження. Після 33 років у вугільній сфері він не тільки знайшов ідеальний спосіб енергетично збагачуватись, але й впевнено керував кріслом заступника міністра. На жаль, ці знання не включали розділ про те, що слід робити, коли до дверей стукає НАБУ та СБУ. Як зазначає журналіст Юрій Ніколов, затримання заступника міністра енергетики Олександра Хейло відбулось насправді не 12 серпня, а за кілька днів до цього, у суботу 10-го. Тоді ж в міністерстві вперше і дізнались про затримання свого горе-колеги. Це пояснює синхронність, з якою взялись повідомляти про затриманого Міненерго, НАБУ, Офіс генпрокурора, СБУ та САП, а також швидкість, з якою Міненерго заявило про звільнення заступника. Цікаво, що про сприяння міністра Германа Галущенко у затриманні Хейло заявили лише СБУ та, власне, саме Міненерго. А от НАБУ та САП, хоча вони є ключовими органами у цьому розслідуванні за підслідністю, про співпрацю з Галущенко не сказали взагалі нічого.
Та й сам міністр досі мовчить.
Крім юридичної складової, я думаю, що готувалася якраз ця політична пояснення тому, що відбувалося, і потрібні були якраз ці 2 дні в запасі, аби думати, яка повинна бути реакція. Це супер, це, звичайно, дуже класно, коли одразу є миттєва реакція. Це було правильно, до речі, бо ми в А цивілізованому світі, а Б в цивілізованому світі це 24 години. Взагалі би була б реакція профільного міністра, і дуже часто в західному світі такий міністр профільний пішов би у відставку і вже потім би надавав якісь пояснення. Я хотіла би побачити особисті пояснення міністра.
За даними слідства, до незаконної діяльності високопосадовець Хейло залучив трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївської області та керівника видобувного підприємства з Донеччини. Саме з Покровського гірничого комбінату мали розпочати евакуацію устаткування після отримання організатором оборудки частини хабаря. Всіх чотирьох учасників оборудки затримано та повідомлено про підозру за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. За попередньою інформацією від Центру протидії корупції, на даний момент цими спільниками у справі є довірена особа Хейло Сергій Пилипчук, екс-директор Селидіввугілля Сергій Кобиляцький, а також керуючий ТОВ «Миколаївська електропостачальна компанія» та колишній директор ТОВ «Черкасенергозбут» Євгеній Лут. Сергій Кобиляцький за Віктора Януковича був керівником ТОВ «Шахта 1-3 Новогродівська», яке тоді належало угрупуванню сина тодішнього президента. Та й Селидіввугілля неодноразово брав участь у скандалах, пов'язаних з корупційними схемами на тендерах. Так, у 2022 році підприємство купило різноманітних підшипників на 22 мільйони гривень, ціна яких була завищена в 2-5 разів, а вартість деяких позицій перевищувала ринкову аж у 10 разів. А це лише один тендер на якихось підшипниках. Євгеній Лут, в свою чергу, був звільнений з посади директора Черкасенергозбут, роботу якого наглядова рада визнала незадовільною. За словами керівника Черкасиобленерго, їх дочірня компанія працювала на власний розсуд, не звітуючись та не співпрацюючи з компанією-засновником, після чого у компанії з'явився касовий розрив. Натомість стало відомо, що Черкасенергозбут навчало працівників закордонними спеціалістами, і на це було витрачено 1,5 мільйони гривень. Купувалися автомобілі, тобто кошти витрачались нераціонально. Крім того, у 2019 році Черкасенергозбут спричинило мовний скандал та заявило, що не повинне вживати українську мову у спілкуванні із споживачами. Та повернемось до головного – Хейла. До посади заступника він керував державним підприємством «Укрвугілля». З 2013 по 2022 рік обіймав керівні посади в ДП ВК «Краснолиманська», ПАТ «Енергоінвестхолдинг» та ПАТ «Центренерго». Крім того, Олександр Хейло був наближеним до президента-втікача Віктора Януковича та підозрюваного у держзраді нардепа ОПЗЖ Віктора Медведчука через зв'язки у вугільних компаніях Донбасу.
Та були ще чорні плями в його біографії – кримінальні справи компанії пана Олександра і бізнес на окупованих територіях. Так, Укрвугілля, яким Хейло керував до роботи в Міненерго, потрапило в скандал через нелегальний продаж вугілля за заниженими цінами. У 2018 році Олександр був співзасновником компанії Liberty Finance. Її новим власником, за даними реєстрів, є донецький бізнесмен Роман Соломський, на якого переписали енергетичні фірми старшого сина Віктора Януковича Олександра. Іншу фірму «Мавіто Трейд» Хейло заснував разом із Сергієм Секо, фігурантом розслідувань схем у державних закупівлях для «Енергоатому» та Рівненської АЕС. Селидівський машинобудівний завод також відзначився кримінальною справою. Керівництво підприємства підозрювали у заволодінні бюджетних коштів з подальшим конвертуванням у готівку за нібито надані товари та послуги шахтам «Красноармійськвугілля». До того ж, посадовець був співзасновником ТОВ «Фестрейд», зареєстрованої 5 листопада 2014 року у вже окупованому росіянами Криму. За даними Громадської ради доброчесності, Хейло двічі відвідував захоплений півострів. Та не самий, а з дружиною Яною Валеріївною. Але цей факт сам пан Олександр також відкидає. Дуже старанно посадовець намагався підтерти і свої антиукраїнські пости. Втім, скріншоти, як ми знаємо, не горять. А що ж дружина пана Олександра? Хейло Яна Валеріївна, колишня суддя апеляційного суду Донецької області. У 2023-му пішла у відставку. У 2018-му Громадська рада доброчесності зробила висновок про невідповідність судді пані Яни критеріям доброчесності та професійної етики. За цим висновком вона провела 64 дні в окупованому Криму. Тож з високою ймовірністю суддя дотримувалась окупаційних законів країни-агресора, мала гарантії безпеки від окупаційної влади та використовувала іноземну валюту як засіб платежу на території України. Крім того, анексований півострів неодноразово відвідували і близькі особи судді. Не зазначила пані Яна у своїй декларації і 30 штук іменних акцій ПАТ «Донбасенерго», якими володів її чоловік. Та як же людина з таким яскравим минулим могла опинитись на посаді заступника міністра з високим корупційним ризиком?
Насправді не міг міністр з енергетики Галущенко не знати, кого він рекомендує на таке призначення, бо відповідно до законодавства України, звичайно, що Кабмін звільнив профільного цього заступника Хейла. Звичайно, що Кабмін його призначив, і прем'єр-міністр давав подання на це призначення.
Відкритим лишається і питання, звідки у керівників західних вугільних держпідприємств стільки готівки у доларовому еквіваленті.
Але скажіть, будь ласка, а звідки ці 500 тисяч доларів керівника державного підприємства на Заході?
Ну, якщо той вимагав, то, мабуть, він знав, що в керівництві державного вугільного підприємства гуляють така готівка. В той час, коли там величезні проблеми з боргами, з зарплатнями, з інвестиціями і так далі. Розумієте? І це ж не останні гроші за це обладнання. Якщо так просто півмільйона доларів передається за обладнання, то скільки ж у вас цієї готівки гуляє і звідки вона? А зрозуміло, звідки вона? З продажу, з тіньових схем, продажу цього вугілля, маніпуляцій з якістю, з кількістю, з обсягами.
Але не варто забувати, що життя багате на іронію. Хто б міг подумати, що людина, яка все життя працювала в енергетиці, врешті-решт застрягне у власному темному тунелі, де світло в кінці – лише вогник запальнички слідчого. Наразі всім чотирьом затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Крім того, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Грошову заставу Олександру Хейло Вищий антикорупційний суд визначив у розмірі 25 мільйонів гривень або 600 тисяч доларів, в той час як хабар був, нагадаю, у розмірі 500.
Я думаю, що він збере ці гроші швидше, ніж ми закінчимо з вами цю розмову. Потрібно розуміти, людина працювала все життя на керівних посадах в вугільній промисловості. Чи має людина 600 тисяч доларів? А це саме розмір застави. Це як жарт. Тобто це зараз звучить як жарт і як знущання.
Можливо, історія Хейло навчить інших енергетичних лідерів, що спрямовувати всю енергію лише на себе не найкраща стратегія, адже, як бачимо, енергія накопичення може іноді перетворитись на енергію самознищення.